Хочеш стати блогером чи власником сервера в Майнкрафті, но не знаєш, як нормально змонтувати, як зробити нормальну збірку сервера? Тоді тобі до SlimeWand. Тут ти можеш замовити обложку для відео, монтаж, збірку сервера. Якщо цікаво, в описі перше посилання, це є їхній бот, там, де ти можеш договоритися про це все. І все по низьким цінам. Всім привіт, дорогі друзі, з вами Рома, ви на каналі Romen, і сьогодні я вам покажу 10 сайтів, корисних сайтів, які спростять вам життя. Не буду вас затягувати, поїхали! Так, і перед початком цього відео хочу сказати, що тут немає жодної реклами, це я захотів зробити сам, мені ніхто за це рекламування цих сайтів, точніше, не рекламування, а показ цих сайтів ніхто не платив, я сам захотів це зробити. Що ж, перший сайт — це SaveFrom. В чому суть цього сайта? Суть в тому, що ти можеш закинути отсюда посилання на відео, наприклад, з Фейсбука, Інстаграма, Ютуба, Твіттера, і ти його кидаєш, нажимаєш завантажити, і тобі просто вибивається відео, яке ти можеш завантажити в файлі, а не просто дивитися його через браузер. Наприклад, я цим часто пользуюсь, цим сайтом, він мені часто допомагає, виручає мене. Далі, следующий сайт Vocal Remover. Я його просто обожнюю, часто ним користуюсь. В чому прикол цього сайта? Саме перше, ви тут можете видалити вокал або музику і створити, наприклад, або плюс, або мінус. Типа, от ти удаляєш вокал, це може трошки криво бути, але все одно це хорошо працює. Ти удаляєш вокал, у тебе виходить плюс, ти можеш його скачати спокійно. Далі. Тут є ще, боже, сепаратор. Тут це те же саме, але тільки тут можна видалити ще бас ударні, або просто їх розділити на пару частин, це теж круто. Змінити тональність. Я цю функцію бачу тільки в тому, щоб робити якісь замедлені версії треків. Бо я от недавно от знайшов якийсь трек, наприклад. Просто, в приклад, я не знаходив ніяких треків. Мені він дуже сподобався, але він дуже довгий. Я хочу його замедлити. І от я б першим ділом пішов би сюди, щоб просто от прискорити це музику. Тому що ти сюди закидаєш файл, і у тебе тут прості настройки, які тобі поможуть сповільнити або прискорити музику. Далі визначити BPM. Ну, тут, типа, даже пояснення нічого не треба, просто ти сюди закидаєш файл, вона тобі визначає BPM. Далі обрізати пісню. Тут теж нічого не треба об'ясняти, ти закидаєш пісню, і ти неї тут можеш обрізати. Далі з'єднати пісню. Чесно, не бачу смислу цієї функції, я щось питався тут з'єднати, нічого в мене не вийшло. Ну, все одно, типу, теж функція, якщо там розібратися, то напевно все вийде. Далі диктофон. Тут нічого, типу, об'ясняти не треба, я його ні разу не використовував, якщо чесно. Просто, типу, ну, ти тут Як диктофон самий обычный. Ти береш, сюди щось записуєш, і у тебе спокійно все іде. Типа, ну, як іде? Ти записуєш, і у тебе появляється звук, який ти можеш скачати, напевно. Далі караоке. Караоке. Тут ти можеш закинути будь-який файл, я тим не користався ні разу, но ти можеш тут закинути вообще будь-який файл, любу музику і просто записати на нього кавер чи караоке зробити, чи просто для себе. Неважно. Все, з цим сайтом ми закінчили. Далі ChatGPT. Тут, мені кажется, навіть поясняти нічого не треба. Всі це знають, що це таке. Просто сюди закидаєш любе питання, він тобі зробить все, що хочеш, він тобі може зробити якусь картинку, він тобі може написати біт, він тобі може написати код якийсь для Python, наприклад. Це дуже крута штука, він мені подобається. Далі йде мій самий найкращий сайт, якби, ну, sites.google.com View Social Network Romen. Просто тут сайт, який зібрав всі мої соцмережі: Telegram, Discord, приложка моя в Телеграмі, мій YouTube, YouTube модератора мого і донат, щоб мені кинути копеечку. Якщо, кстати, ну, типа, ви не проти, можете зайти в опис, буде там донателло, кинути мені якусь копеечку і підтримати мене. Мінімальна сума доната 10 гривень. Я вас не заставляю, просто кажу. Так, ну, з цим сайтом розібрались. Типа, тут це маленький сайт, нічого такого немає. Далі йде сайт optodown.com. Це мені цей сайт дуже нравится. Серйозно, він мені дуже нравится. Я отсюда часто щось качаю, бо просто тут дуже багато програм зібрані сюди. Дуже багато програм, серйозно. І типа, просто можеш сюди зайти, тут ніяких вірусів немає, тому що я завжди тут качаю все подряд. Наприклад, ти тут можеш скачати ось, наприклад, той же самий Google Chrome і ще щось таке наподобі цього. Далі у нас іде сайт Technical City. В чому суть цього сайту? Ти можеш сюди написати свій процесор і сравнити його з якимось другим. Або просто от подивитися, наскільки от один якийсь процесор хороший. От, наприклад, ось о, ти можеш тут подивитися, наприклад, от самий мощний процесор, який тут написаний, це EPYC 9965. Так що ти тут можеш сравнити свою відеокарту з якоюсь другою або подивитися, наскільки вона мощна. Далі Games. Ось це саме цікаве на цьому сайті, по-моєму. Тут ти можеш вибрати любу ігру, закинути свій процесор, свою відюшку, І закинути свою оперативну пам'ять, і ти тут можеш подивитися, чи твій комп'ютер потягне якусь ігру. Це дуже цікаво, мені кажеться. Далі, що у нас іде за сайт? Так, далі іде сайт є каталог. Сразу кажу, це не реклама, хоча я в початку відосу вже казав. В чому прикол цього сайту? Як він може вам, типу, допомогти? Суть цього сайту в тому, що тут зібрані всі, просто всі підряд магазини, в яких можна купити от якийсь телефон або щось таке дуже дешево. Наприклад, от смартфон OnePlus 13. Ось є тут. І от чи можна подивитися, то що тут мінімальна ціна від 25 тисяч, а максимальна до 44. Це, мабуть, десь якомусь там, я не знаю, десь на якійсь розетці, тому що там дуже багато всього стоїть. От, наприклад, давайте зайдемо. Так, беремо, порівнюємо по ціні. І от що ми бачимо, все, за 12, за 25 тисяч. Ось такий от телефончик, OnePlus, що-то там, що-то там. Все, есть гарантия за нею, типа, ну, бесплатно есть 3 месяца, дальше за півгода або, значить, у нас за один год гарантії треба доплачувати. Но все одно це крутий сайт, який просто може вам допомогти подивитися, який набагато дешевший телефон і поможе вам сохранити ваші гроші. Далі у нас іде сайт під назвою Microsoft 365. Ті, хто пользується Windows, постійно бісяться 100%, бо постійно, часто нам пишуть: "Купи Microsoft 365". Що це таке? Сайт, в чому прикол? Він зроблений для того, щоб. От, наприклад, всі ж знають про Word, Excel, PowerPoint. Всі це прекрасно знають. І от ви знаєте прекрасно, що вони платні. Щоби, типа, за них не платить. Або щоб ви, не дай Бог, не качали піратку, тому що нельзя, кряки всякі, там може бути вірус. Був зроблений цей сайт. Тут зібрані Word, Excel і PowerPoint зі всіма функціями, но безплатні. Просто безплатні, безкоштовні. Тут можна ними користуватися в браузері всіма функціями. Ну, а ще я цим сайтом ніколи не користувався, бо я користуюсь цим, як їх там, LibreOffice. Так, це не реклама теж, хоча вже який раз я це кажу. Далі сайт VirusTotal. Боже мій, це така імбуля. В чому прикол цього сайта? А прикол в тому, що тут ти можеш скачати просто. Ну, ні, не скачати, загрузити сюди якийсь файл, і ти перевіриш, чи в ньому є віруси, чи немає. Це мені дуже подобається. Цей сайт, бо він мене не раз виручав.
Тому що я думав, що от я качав якісь програми, типу думав, блін, може, якісь віруси. Закидав сюди, і вони реально мені вибивали віруси там. Далі іде сайт, саме останній. Google сайт, як би це странно не звучало. В чому прикол цього сайта? Тут ти можеш за 2 секунди просто створити свій сайт, якийсь легенький, звісно, не великий такий сайтик. От на ньому я і створював свій сайт. Звісно, ти тут сайт компанії не створиш, там он, привіт. <laughs> Звичайно, сайт компанії ти тут не створиш, але просто простенький якийсь сайт можеш створити. Тут є всякі пресети красивенькі, ось так. Що ж, це кінець. Що ж, дякую тобі за перегляд даного відео, став лайки, підписуйся на мій канал. Всі посилання на ці сайти будуть в описі. Ну і всім па-па!